Всім доброго ранку. Вітаю всіх нас і всіх причетних з цим органічним днем. Насправді дуже гарно, що він у нас є. Ми можемо його святкувати кожен рік, можемо підбивати якісь певні підсумки розвитку ринку. А, так, дякую. А, сьогоднішня моя а, презентація про а, внутрішній ринок України традиційна для Organic Standard. Ви знаєте, що вже ми ну, десять років, напевно, проводимо дослідження ринку. А цього разу будуть сюрпризи, буде нова інформація, дуже цікава, певні такі ексклюзиви вперше. А, так, чому англійською мовою? Чи треба зробити українською? Ні? Це окей? Зараз, секундочку. Просто це, напевно, для інших англомовних е, слухачів, там має бути англійською мовою. Так. Ну, окей, я, по-перше, хочу е, подякувати е, е, проекту к'ю еф ті пі, програмі к'ю еф ті пі, тому що вони нас багато років підтримують в цьому дослідженні. Тобто, в принципі, колись е, до нас е, звернулися е, за інформацією, звернулися, здається, з ФАО по органічному ринку, а її не було в секторі. Тобто, ну, фактично, знаєте, от ніби там сектор був, а, а якоїсь динаміки відстежити не було. І ми вирішили, чому не спробувати порахувати. Да? Тим більше ми сертифікували більшу частину операторів ринку, можна було щось прикинути, там, оцінити, і ми почали цим займатися. І, в принципі, це було там, напевно, у дві тисячі шістнадцятому, напевно, році десь. І після того ми вирішили, чому ми не можемо це робити щорічно. І ми почали, ну, робити аналітику і по експорту, і по внутрішньому ринку. Сьогодні в мене буде внутрішній ринок. І, як я казав, дякую програмі к'ю еф ті пі за цю багаторічну підтримку, а, за те, що вони довіряють нам. І ми можемо вже бачити певну тенденцію за багато років, як розвивається, розвивається ринок. Чому це робить Organic Standard, я вам сказав, тому що у нас є доступ до даних. Я чомусь не можу. Методологія дослідження. Ми беремо обсяги реалізації харчових продуктів операторів внутрішнього ринку, да, які сертифіковані Organic Standard. Ну, наразі, буду відвертим, якщо раніше дев'яносто п'ять відсотків були сертифіковані на внутрішньому ринку Organic Standard, зараз, напевно, всі сто, а, тому нам легше рахувати. Це дає нам певну таку а, а, Цілісність даних, да? Тобто там е, ми аналізуємо різні е, канали збуту, це і роздрібна торгівля в ретейлі, і різні фірмові магазини, і магазини здорового харчування, і так само і e-commerce, да, і маркетплейси, і веб-сайти, і соціальні мережі, і так далі. Ми, е, ми маємо доступ до е, кількостей, які реалізували наші клієнти. Це нормально, вони нам звітують, ми їх провіряємо, ми маємо все це рахувати. Ви це чудово, ну, наші клієнти, наші оператори знають, що ми це робимо щороку. Але ми не, не, не втручаємося в цінову е, історію. Да? Ми це самі аналізуємо, тобто ми беремо якісь мережі, беремо середню зважену ціну по тим чи іншим продуктам, і це оціночні такі дані. Тобто це не, не реальні е, по вартості, а оціночні. І також е, обмеження в цьому дослідженні не, ми не враховуємо обсяги реалізації імпортованих органічних продуктів. У мене сьогодні буде інформація по імпорту, але я потім поясню, чому ми її не об'єднуємо. Да? Тобто інформація по імпорту буде вперше, до речі. А, значить, як у нас розвивався внутрішній ринок за останні там кілька років? Ну, дуже така, знаєте, показова картинка до двадцять другого року. Нема сюрпризів, ми потрошечку росли. Це, до речі, у мільйонах доларів для чистоти, тому що якщо в гривнях, в гривнях буде все рости плюс-мінус, да? Тому що курс міняється і, і міняється, і гривня росте, да, продажі ростуть. Але справедливо буде, напевно, показати в, в валюті, да, і таким чином ми бачимо, що після двадцять другого року у нас пішло трішечки оживлення, да, але не так би, як нам хотілося, ми там виходимо там на довоєнні роки, але ж на двадцять перше навіть не вийшли. Да? Не вийшли ні по грошам, ні по обсягам. Обсяги теж можете дивитися зверху, це обсяги в тонах, да, реалізації органічної продукції в Україні. А, йдемо по а, категоріям. Ну, у нас флагманом розвитку органічного внутрішнього ринку є молочка, і це нормально. Да, тобто, напевно, так має бути. Плюс у нас такі, знаєте, сильні бренди представлені, які гарно позиціонують, просувають, вміють працювати з рітейлом, і це сприяє. Але це правильний флагман, я вважаю. А всього а, реалізується більше п'ятдесят, більше двохсот п'ятдесяти позицій асортименту органічних продукцій, те, що ми рахували, так? Ну, у нас на першому місці молочка, на другому місці у нас традиційно теж група фреш, так звана, да, овочі, фрукти, гриби, там, там і ягоди. А на третьому місці така бакалійка, да, крупи в першу чергу, крупи, борошно, пластівці, снеки а, і так далі. Ну і далі в нас яйця, до речі, вони під, підтягнулися, так, соки, напої, плодово-ягідні пасти, консервована продукція, м'ясна продукція, олія в асортименті, ну і там зовсім трошечки вже йдуть там різні прянощі, спеції, цукор, і інша категорія є, яка теж, в принципі, там багато чого об'єднує. Я потім зупинюсь по основним категоріям і так далі. А, ну, в принципі, ви бачите, да, показники а, за а, минулий рік. Я розказую, звичайно, за двадцять четвертий рік, який вже завершився. За двадцять п'ятий дані ще будемо збирати наступного року. Що я хочу сказати? Ну, продажі, звісно, ростуть, але, наприклад, обсяги по молочці, вони впали в цілому. Ще трішечки впали. Але там цікаво, я потім покажу більше е, детально по молочці, поясню, що впало і чому, чому впало, і чи це погано, чи добре, це інше питання. Так. А, окремо молочка, да, в розрізі а, асортименту. Да, молоко а, найбільше по обсягам, е, потім кефір, е, сир кис-, кисломолочний, який ми називаємо творог, а, масло, до речі, масло підтягнулося, йогурт, сметана, сир твердий або різні сири тверді, да, і напої кисломолочні, а, ряжанка, вершки і різні вироби. Ну, в принципі, це традиційна інфографіка, яку нам допомагає робити Organic Info в партнерстві. До речі, вся ця інформація, вона, як правило, публікується на Organic Info. Я не знаю, чи вже свіжа опублікована чи ні, але думаю, найближчим часом, якщо вже є, так? Можна, можна вже дивитися, да? Тому що ми, ми в себе на сайті це не розміщаємо, але Organic Info це робить, і це правильно. У нас такий є голос сектору, де треба брати всю свіжу інформацію. А, тобто ви бачите, да, по, по молочці я хочу прокоментувати, що, наприклад, а, якщо по молоку і кефіру у нас впали обсяги, реально впали, незначно, але трішечки впали, то по всім іншим продуктам вони виросли. По маслу виросли суттєво, причому суттєво так повиростали по іншим позиціям. Не знаю, чи це погано, чи це добре, хай фахівці з молочного сектору скажуть, мені здається, молоко – це сировина, да, неперероблений продукт, в принципі. Якщо росте масло, росте е, йогурт, росте сметана, росте інше, це, напевно, краще, тому що по грошам іде ріст, там на відсотків двадцять плюс іде ріст. Да? Тому, в принципі, якби це питання. По обсягам молочка трішечки впала, може за рахунок молока, знову ж таки, да? Але за по вартості е, цих продажів вона виросла, і виросла більше двадцяти відсотків. Так, е, органічні круп'яні зернові вироби, борошно, насіння, там же і снеки. Теж цікаво, тому що е, якщо порівняти з минулим роком, то десь так, ну, в два рази виросли, я вам скажу. А, тобто, м, я потім покажу, як по рокам було, да, і, е, звичайно, ми ще не дотягнули до показників довоєнних. Але у нас було так сумненько останні два роки по цій категорії, і от крупи виросли два рази, е, Борошно виросло, ну майже всі, всі показники, снеки виросли два рази, теж ростуть, така категорія е, зростаюча е, для перекусів, швидкі якісь е, сніданки і так далі. Так, і група е, фреш, так звана, да, ну вона плюс-мінус там трішечки зросла, плюс-мінус стабільно на місці. Там же ж е, фрукти, в тому числі ягоди, да, і овочі, і гриби. Там дуже вона така за обсягами ємка, тому що там і кавуни, і гарбузи, і дині, вони ж, ну, розуміється, да, тобто обсяги е, нормальні. Але е, вона виросла незначно. Незначно за, за порівнянно з минулим роком. Так, е, це показники, давайте в порівнянні, да, за попередні роки, щоб не бути голословним, це в обсягах. В обсягах. Те, що я казав, що трішки молочка впала, бачите, по загальним обсягам. Але окремі категорії переробленої молочки, вони всі зросли. Там, де от масло зросло так нормально. А масло саме дорогий, до речі, продукт по молочці. Тому таким чином. А, ну, споживач виїхав, да, в двадцять другому році відразу це дуже сильно відчулося. Я знаю, що наші бренди намагаються ловити свого споживача за кордоном, і це правильна історія. Експорт молочки відбувається, але якби ми не, ми, ми не можемо, це, це абсолютно логічні цифри, тому що воно не може бути по-іншому, до, бо суттєво якби менше стало на населення в Україні, що проживає саме в Україні. А, ну от динаміка по фрешу, він ріс, бачите, навіть двадцять, ну, в двадцять другому році, бачите, падіння, а потім відразу він, як то кажуть, оклигав і пішов далі вверх е, нормально. І ем, круп'яні, те, що я казав, бачите, суттєве падіння в двадцять другому році, і от зараз ми в двадцять четвертому там, е, ну, ще не вийшли на показники дев'ятнадцятого, двадцять першого, але там вже, як то кажуть, не, недалеко. Да? Тобто це добре, добрі, добрі тенденції. І е, яйця, так. А, ну, яйця трішечки впали. Ну, вони, бачите, щось їх так е, <laughs> шатає. Чому шатає, незрозуміло, але шатає. <laughs>
Буде
Ну, от да, але я не знаю, чому, з чим пов'язано насправді, ну, явно так, е, такі.
пов'язано з тим, що воно не
А, точно, точно, то ж біда стала.
майже рік тридцять відсотків було втрачено. Зараз все відновлено, через сто двадцять п'ятий рік буде зашкалювати.
Ну, чекаємо двадцять п'ятий рік тоді. Чекаємо двадцять п'ятий. А, імпорт. Те, що я обіцяв, ніколи раніше ми не говорили про імпорт, ми його не могли порахувати. Ми з цим стикнулися, тому що закон України запрацював, відповідно, виникла потреба в тих, хто імпортує органічну продукцію, сертифікуватися також відповідно з законом, щоб не мати проблем з імпортом. Причому, знаєте, як у нас це відбувається? Телефонують сертифікуватися тоді, коли вже на, на митниці щось заблокували.
Да? Тобто на, превентивно ми там пояснювали, що ви ж врахуєте, що закон України працює. Це мало хто, ну, є, є гравці відповідальні, які відреагували відразу там ще з двадцять якогось року пройшли цю сертифікацію, тільки було можливо, щоб ризики врахувати. А з іншими це, як правило, кейси вже на, на митниці, що заблоковано, рятуйте, треба щось робити. Насправді це не, не важко сертифікувати імпорт, але це нам дає можливість е, ну, проаналізувати. Да? Звичайно, ми не весь імпорт сертифікуємо, але е, це дає нам можливість взяти якісь дані і зробити їх оцінку достовірності. Тобто ми ніколи не, не, не... Чому ми займаємося дослідженням? Тому що в нас завжди є можливість якісь зовнішні отримані дані верифікувати реальними своїми кейсами, які ми сертифікуємо операторів. Так само і по імпорту. Поки в нас не було в руках що пощупати, реальних імпортерів, звірити, чи можемо ми довіряти цим даним, ми цього не робили. А зараз, ну, вирішили, чому б і ні, дуже цікаво. Насправді, робота, яка X, не знаю, там п'ять в порівнянні по аналізу внутрішнього ринку наших операторів, які ми сертифікуємо, порахувати набагато складніше. Звичайно, це не я рахував, це команда Organic Standard рахувала. Да, у нас є потужна команда, яка цим займається, яка вже з кожним роком краще, краще розбирається, знаходить ці... Ну, це не величезні масиви даних, я вам просто не можу передати, які потрібно було перелопатити. А, тим не менше, як щось, ця кнопочка, вона мінімально чутлива. Помагайте мені там переключати, бо або скажіть, куди наводити. Дякую. Значить, методологія. А, отут, до речі, важливо, чому ми не можемо об'єднати імпорт з внутрішнім ринком і порахувати весь ринок. Ви зараз зрозумієте. Там ми рахуємо те, що продається вже на поличці, і його вартість, і обсяги на поличці. Да? А тут те, що імпортовано було в Україну. Чи воно продається на поличці, чи воно пішло на переробку подальшу, чи пішло десь на склад і ще не доїхало до супермаркету, ми цього не знаємо. Ми знаємо, що воно заїхало. Тим більше у нас багато виробників торгових марок, які там імпортують каву, чай, якісь там е, кокосову олію, якусь там ще якісь речі. І ми не знаємо, що воно пішло на поличку відразу, а що пішло на переробку. Тому некоректно буде об'єднувати ці цифри і говорити про якісь обсяги, обсяги ринку, розумієте, да? Але якесь уяву воно нам дає. Тобто уяву дає про якийсь там загальний обсяг ринку можна. А, які обмеження? Не враховані алкогольні напої. Ми їх ще дораховуємо. Але алкогольні напої, зокрема вино, це по обсягам буде приблизно те ж саме, що і весь інший імпорт. Я зразу вас готую, тобто цифра виходить плюс-мінус така ж сама. Дуже багато органічного вина імпортується в Україну, зокрема. А, окей.
Значить, це помісячно імпорт в обсягах в тонах. Да? Тобто у нас там, бачите, в серпні найменше, в жовтні найбільше, і всього було імпортовано в Україну е, нетто, да, вісімсот шістдесят сім е, тонн продукції органічної. Значить, е, як ми ідентифікуємо цю продукцію? Все, що було ідентифіковано як еко, біо, органік, тобто ми розуміємо, що, можливо, є якісь, можуть бути неточності, може, якийсь і псевдоорганік залетів, як то кажуть, до нас, не без цього. Але в цілому, я думаю, там досить високий рівень е- точності. Я не впевнений, що всі ті, хто імпортує органічну продукцію, реально розуміють, що вони імпортують органічну продукцію. Знаєте, заходить якась там пляшечка, на ній написано там біоолійка якась або якась біомакаронні вироби. Ну, хтось звернув увагу, хтось вже там більш продвинутий в якихось супермаркетах, хтось просто, знаєте, як, як, як проста там олія чи макаронні вироби імпортовані. Але ми, ми в цьому, ми, ми змогли це ідентифікувати і, і знайти. Да? Тому от, ви бачите помісячно. Я думаю, що потім, знову ж таки, якась інфографіка буде зроблена, на Organic Info опублікована, і можна буде це детально проаналізувати. Бо це такі дуже, дуже-дуже свіжі дані. Буквально їм там ще тижня немає, мені здається. А, і, до речі, зверніть увагу на цифру, я її не озвучив, п'ять вісімдесят сім, да, там була? п'ять вісімдесят сім мільйонів, тобто двадцять дев'ять у нас вже є, да? Рахуємо п'ять вісімдесят сім, і уявімо, що з цих п'ять вісімдесят сім, ну, може, там на мільйон сировини зайшло, да, яка потім переробилась у наших же операторів для подальших, для нових продуктів. Ну, тут, в принципі, якби, ну, десь там відсотків двадцять можна рахувати, чи п'ятнадцять імпорту органічної продукції в загальному ринку. І е, деталі по продуктам. Звичайно, дитяче харчування. Да? Ну, це, до речі, приємно, це правильно, напевно. Але це потенціал для наших вітчизняних виробників. До речі, тут же ж е, бізнесмени дивляться очима потенціалу, де потенціал, що можна замінити, да, вітчизняним виробництвом. Ну, напевно, якісь там е, італійські макаронні вироби не дуже заміниш, і, е, але якісь тут речі є, безалкогольні напої, це соки, в першу чергу. Да? А, ну, да, шоколад заходить, да? Знову ж таки, він, напевно, переробляється частина того шоколаду. А, ну, ви бачите, да, там алкогольні напої, макаронні вироби, це, е, це такі топи. Мої колеги їх групували. Ми не зовсім до кінця розуміли, як правильно їх групувати насправді, да, щоб було якось адекватно. Може, ми цю методологію ще будемо викристалізовувати, якщо там будуть поради, то ви звертайтесь, кажіть нам, що це. Але, в принципі, от зараз таким чином справа вартість. І бачите, насправді, по дитячому харчуванню це, ну, якщо не п'ятдесят, то відсотків сорок всього імпорту по вартості це продукти дитячого харчування. Тобто це турбота про дітей. І категорії, да, дитяче харчування, ви бачите, е, що саме заходило по дитячому харчуванню, там, ну, каші, суміші, що ще може заходити, снеки, дорогі, до речі, дитячі органічні снеки, бо в мене син дуже полюбляє, ти знаєш, вони дуже дорогі.
Так, і е, далі е, у нас безалкогольні напої. Бачите, різні соки. Знову ж таки, ми не знаємо, чи ці соки, вони частково пішли в рітейл, а частково, напевно, використовувалися для подальшої якоїсь переробки, комбінації. Там такі, бачите, нетипові соки, які, може, там і, і, і не, не вже п'єш, але, напевно, змішуєш з чимось, щоб отримати якийсь інший продукт. Um, я не буду зупинятися, мене там не так багато часу залишилося. І е, ще окремо виділили категорію ми по оліям. Да? Ну, соняшникової тут немає, але є, наприклад, ріпакова імпортується в Україну. Да? До речі, вартість в доларах, да, можете прикинути обсяг бізнесу. Причому це ж не ці, не ціна рітейлу, я ж повторюсь, да? Це ціна імпорту. Вона ж потім там X, не знаю, скільки там, півтора, три, добавиться, да, до ціни, яка буде продаватись. Тому що тут, тому і не можна додавати ці цифри, вони некоректно будуть додавати їх. А, і далі по країнам, які наші торгові партнери. Тобто з лівого боку це у нас звідки було імпортовано в Україну, а справа країна походження. Я вам скажу, ті ж самі набір десять країн, просто заміксовані. Наприклад, Нідерланди багато нам продає, але мало що походить саме з Нідерландів. Да? Тобто вони на десятому місці по походженню, а от на четвертому місці по а, продажу нам продукції. Ну, це так, для загальної інформації, да, тобто по імпорту. Насправді, ми можемо, якщо когось з операторів цікавить деталізація по якомусь конкретному виду продукції, не знаю, там джеми, е, щось цікаве, можемо роз, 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 розкласти. Можемо це зробити. По ідеї для бізнесу будуть. І ще хочу заявити е, такий продукт, який ми зараз готуємо. Це, якщо ви знаєте, у нас є такий каталог експортерів органічної продукції, там близько ста компаній. Колись його зробив Офіс підтримки експорту та підприємництва, одноразово під якийсь захід. Нам сподобалася ідея, тому що до нас часто звертаються імпортери, а порадьте нам того, а дайте нам той-то продукт, ми їх відправляємо наш на сайт, звичайно. Але ми ж не можемо казати, що один наш клієнт краще іншого. Для нас вони всі однакові, то ми кажемо, от, беріть, вибирайте, на смак і колір всі фломастери, як то кажуть, різні, да, тому як вам подобається. І така ж сама ідея виникла по внутрішньому ринку. Тому що так само у нас Асоціація органічна ініціатива, зокрема, вона проводить дуже багато різних заходів в рітейлі. І е, не всі виробники туди можуть добратися. А був би такий каталог представлений, тим більше ми знаємо, що у нас двісті п'ятдесят позицій в асортименті. У нас е, це понад п'ятдесят компаній, які реально продають в рітейлі. Да? Тобто ми зараз робимо каталог, там буде близько шістдесяти е, операторів, тих, що вже продають і ті, що готові продавати. Він буде досить такий симпатичний. Ми його завершуємо, вже всі, вся інформація є, зараз іде дизайнування, і от найближчим часом там буде у нас виставка World Food, де буде представлена і органічна ініціатива. Він там уже буде представлений з інформацією про компанію. Це дуже потрібна річ, тому що вона буде в першу чергу йти в усі е, до всіх рітейлерів. Тобто на, на, на запит воно буде надаватися, там буде інформація про, по суті, як представлений асортимент органічного ринку України, да, в розрізі операторів, з їхніми контактами, з інформацією про компанії і так далі. Я, в мене все, напевно. Я дякую за увагу, сподіваюся, це було цікаво та корисно і бажаю гарного продуктивного дня всім.